Домінантовий септакорд у мажорі на прикладі фа мажору. У фа мажора тонічний тризвук фа, ля, до, де основний тон фа, терцієвий ля і квінтовий до. Напишемо його збоку, він нам ще знадобиться. А що таке септакорд? Він будується на домінанті. Домінанта – це п'ятий ступінь, нотка до. Як утворити домінант септакорд? Ми будуємо домінантовий тризвук від нотки до. Виходить до, мі, соль. Підписуємо D5-3. А також утворюємо септиму від нотки до. Якщо з'єднати домінантовий тризвук і септиму, виходить у сумі домінант септакорд, де основний тон нотка до, терцієвий мі, квінтовий соль, септима акорду – це нотка сі бемоль. Як же він розв'язується? Дивімося, сі бемоль за правилами розв'язання йде в нотку ля. Соль, нестійкий ступень, йде в нотку фа. Мі також нестійкий іде в фа. Дивіться, 3 проти 1. Здавалося б, нотка до, стійкий ступінь має залишатися на місці. Але тяжіння нестійких настільки сильне, що і до п'ятий стійкий ступінь йде в тоніку. За правилами розв'язання D7 розв'язується в тонічний тризвук з потрійним основним тоном. D7 має обернення. Що таке обернення? Це перенесення нижнього звуку на октаву вверх або верхнього на октаву вниз. Якщо нижній переносити вверх, до, а всі інші ми переписуємо. Мі, соль, сі бемоль. Утвориться цікавий акорд, який називається D6-5. Він отримав цю назву, ніби каже, що зверніть увагу, в мене між двома верхніми звуками утворюється секунда, від нижнього звуку рахуючи до 5 і до 6. Домінантовий квінтсекстакорд також потребує розв'язання. Дивіться, нотка до, стійкий ступінь, залишається на місці. Сі бемоль йде в ля, соль в фа, І мі в фа. Подвоюється основний тон. Нотка фа. Подвоюється тоніка. D6-5 розв'язується в тонічний тризвук з подвійним основним тоном. Зафарбуємо нестійкі ступені. Наступне друге обернення домінантового септакорду. Нижній звук мі переносимо на октаву вверх. Залишаються звуки соль, сі бемоль, до. Переписуємо. Соль, сі бемоль, до. Утворюється ось такий акорд з секундою посередині. Він буде називатися D4-3, домінантовий терц-кварт акорд. Він каже, з нижнього звуку, якщо рахувати до 3 і до 4, ось посередині цього обернення знаходиться секунда. Як розв'язується D4-3? Мі йде в нотку фа, до залишається на місці, сі бемоль розв'язуємо в ля і соль в фа. Ми отримали розгорнутий тонічний тризвук, де тоніка знизу і зверху. Третє обернення D7. Нижній звук, знову ж таки, переносимо на октаву вверх. Соль у нас зверху залишаються сі бемоль до і мі. Переписуємо сі бемоль до мі. Утворюється третє обернення D7, яке називається D2, тобто домінантовий секундакорд. Він показує, що між нижніми двома нотками акорду утворюється секунда. Він також потребує розв'язання. Наші соль і мі нестійкі нотки будуть іти соль, знову ж таки, фа, мі в фа, в тоніку, до залишаємо на місці. І сі бемоль розв'язується в нотку ля за правилами розв'язання. Що це вийшов за акорд? Це вийшло обернення тонічного тризвуку ля, до, фа. Перше обернення тризвуку називається секстакорд. Розв'язання називається Т6.
Як воно звучить? D7. Розв'язався в неповний тонічний тризвук з потрійною тонікою. D6 5. Зверніть увагу, верхній звук стоїть на місці. D4 3. Ніби розвертається в ширину, в розгорнутий тонічний тризвук. D2.